Зараз вам хочу показати бюджетний автомобіль. Це в нас, друзі, Opel Astra H з бензиновим двигуном. Тому що ж не всі полюбляють дизель, кажу, дизель то просто капець, геморой коштує дорого, блін, в обслуговуванні, то візьму я бензин. Тому дивіться, я вам хочу показати цей автомобіль. Він в нас вже розмитнений на транзитних номерах, тільки без першого обліку. Має комплектацію Cosmo, це один із самих жирних. Opel Astra один і шість M P I, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, ціна шість тисяч шістсот. В універсалі тонування, хромчик, релінги такі бачимо є на автомобілі. Парктронічки ззаду є. Тут іржі я навіть не бачу. Здивований, як правило, іржа там є. І подивіться, як виконаний салон. Повністю шкіра, шкіряне кермо, підігрів сидінь, вже велика навігація, клімат-контроль присутній, чотири склопідіймачі, круїз, датчики світла, дощу, це все є. Я хочу сказати, в мене особисто був такий автомобіль, але один і сім дизель. Я вам хочу сказати, що машина, ну, дійсно класна. Машина за свої гроші відпрацьовує, приємна, приємна в керуванні, якість матеріалів також гарна. Вона не така прям пластикова, як Renault Megane, наприклад, третій. Тому, як варіант, дивіться ще.